Доброго дня! Вашій увазі будинок село Ходосівка, закрите котеджне містечко. В будинку дороблюється ремонт. Сам будинок двісті тридцять метрів, якщо взяти підсобне приміщення, яке тут зліва. Також, якщо взяти закриту терасу і погреб. Так, без закритої тераси, погреба і підсобного приміщення будинок йде сто вісімдесят метрів. Погреб одинадцять десь метрів, ну і підсобно метрів вісімнадцять дев'ятнадцять. Такий класний заднє двір є, ділянка до восьмисот. За ділянкою через дорогу малопроїзну лісосмуга. Дуже тихе затишне місце. Зараз, звісно, можливо, трошки шум роблять там ремонт. Також в будинку вже встановлений тепловий насос, камін з розводкою по отопленню в кожну кімнату. Тут дороблюють до кінця озеленення, навіс на два авто. Зліва, справа легко стоїть два авто. Дуже зручно. Капельний полив, автополив, тротуарна плитка зроблена. Я хочу обійти всю ділянку, показати вам. Якраз вихід на закриту терасу, там зліва погреб є. Підсвітка також є вечірня по периметру забору і також на самій ділянці. Такий вид має ділянка ззаду з цього боку. Дуб є на ділянці. Також тут зроблений справа септик з проливом і з дренажними полями до цієї частини. І зліва тут також місце під генератор. І ще боковий гарний дворик. Сам будинок побудований з керамічної цегли тридцять вісім сантиметрів, утеплювач п'ятнадцять сантиметрів. Велика стіна, будинок енергоефективний, фасад плитка, метал. Давайте трошки пройдуся, покажу вам ще з цього боку, як виглядає сама ділянка. Будинок, в містечку живуть люди. Більше, більше половини вже живуть в будинках, то гарна локація, ближче до центру села Ходосівки, ближче до лісників. Піша доступність школа, садок, саме піша доступність. Так гарно виглядає ділянка. Є місце тут зліва під барбекю зону.
І давайте зараз вам покажу сам будинок, планування. Якраз вхідні двері, вже їх міняти не треба, гарні вхідні двері. Зліва йде підсобне приміщення велике, воно із газоблоку, а сам будинок вже з керамічної цегли. Праворуч йде гардеробна, вона буде повністю вбудована. Взагалі будинок буде зроблений під ключ, залишаться тільки м'які меблі робити і там сантехніку. Сантехніка вся буде, тут вже є змішувачі, санвузол, душова, ще раковина буде, міжкімнатні двері ще будуть. Скоро будуть займатися стелю, в кімнатах вже зроблені, пофарбовані, пофарбовані стіни. Це, це кімната на першому поверсі, тут іде котельня, вже тепловий насос зроблений. Зліва йде кухня, кухня йде з острівцем, з віконечком, і також є кухонна кладова. Вже тут і меблі, які плануються, в кімнатах будуть будовані меблі, тут де віконечко якраз місце під стіл, їдальню, є також камін і праворуч вітальня. Вітальня з місцем під телевізор. До речі, як ви бачите, камін з розводкою отоплення в кожну кімнату. І ще на першому поверсі є закрита тераса і погреб. Давайте підіймемось на другий поверх, розкажу вам, покажу його. Зараз можна ще підібрати собі, яку ви хочете, які ви хочете сходи. Можна і дерев'яні, можна і плиткою, і так далі. Зліва йде санвузол. Це ось загальний санвузол, так, тут ванна кімната, душова вже зроблена, туалет, гігієнічний душ, і тут полиці зроблені, шкаф, шафа зроблена, так, і тут ще буде зеркало. Це така перша на другому поверсі кімната з своєю гардеробною. Далі йде друга кімната, також з гардеробною в цій зоні, тільки вже менше.
Вигляд іде на ліс. І третя спальня на другому. Загалом чотири окремі спальні з двома вікнами. Це вікно на дуби, на дуб. І тут вид іде на лісосмугу. Вікна Рехау енергоефективні, гарні. Будуть дороблювати вже тут ремонт. Зараз залишились деталі. Що вам цікаво, запрошуємо вас. Тут гардеробна буде вмонтована, тепла водяна підлога, до речі, на першому, на другому поверсі. І тут іде душова з туалет, гігієнічний душ, рукомийник і зеркало. Пральню можна зробити в цьому санузлі і також в, на першому поверсі також. Такий цікавий будинок є в наявності. Запрошуємо вас на перегляд. Нагадую, на другому поверсі три спальні, три гардеробні, два санузли. На першому є також кімната окрема, кухня, вітальня, кухонна кладова, також є закрита тераса, підсобне приміщення, є також погреб, вхідна гардеробна і санвузол з котельнею. Запрошуємо вас на перегляд. Всім гарного дня, до побачення.